Високі тарифи на комунальні послуги та вимоги їх знизити – одна з улюблених тем, яку політики нерідко експлуатують, щоб легко завоювати прихильність виборця. Попри таке буденне популістське інформаційне тло, у сфері тарифів дійсно відбуваються речі, що потребують розслідування. Ми відкинули політику і спробували з холодним розумом проаналізувати чергову зміну у тарифоутворенні. Вона, схоже, вкотре призведе до здорожчання електроенергії для споживачів. При цьому обленерго, що здебільшого контролюються олігархами, не надто заощадливо витрачають гроші, зібрані з українців, коли закуповують різні товари у споріднених фірм за завищеними цінами. Розслідування Олександра Чорновалова.
Полтавщина – духовне серце України, один із наймальовничіших регіонів, багатий на родючі чорноземи, значні поклади газу та нафти, залізної руди та інші корисні копалини. Це Людмила Петрівна, пенсіонер з Полтавщини.
Добрый день, заходьте.
Маючи за плечима понад 30 років стажу в Полтавській клінічній лабораторії, вона отримує лише 1030 гривень пенсії, дві третини з яких повинна віддавати за комуналку.
Пенсию я получаю 1030 гривен. Коммунальные на сегодняшний день, за прошлый месяц я заплачу 710 гривен. Электроэнергии 250 киловатт у нас. Но на сегодняшний день с субсидией 132 гривни. Вот за вот этот месяц. Так что смотрите сами, как можно прожить.
Утім, невдовзі держава змусить її платити за електроенергію ще більше. Наприкінці червня Національна комісія регулювання енергетики та комунальних послуг вирішила підвищити норму доходу, який мають отримувати компанії, що продають та постачають електроенергію, з майже 15 до понад 19%. На перший погляд це непомітно, але експерти стверджують, що через це слід очікувати підвищення тарифів ще на 20-25%.
Для того, щоб цю методологію ввести в дію і щоб вона запрацювала, це потрібно зібрати додатково більше 30 мільярдів гривень. Це означає, що тариф від сьогоднішніх цін треба додатково підняти ще відсотків на 20-25.
Це голова Нацкомісії з регулювання тарифів Дмитро Вовк. До цієї посади він у Рошен відповідав за збільшення продажів продукції кондитерської корпорації Петра Порошенка у Росії. Дмитро Вовк теж радить споживачам готуватися до підняття тарифів на електроенергію.
Приведет ли это к росту тарифов для конечных потребителей?
Краткосрочно это приведет, долгосрочно приведет к снижению. Есть опыт той же Великобритании, когда за 15 лет тарифы в реальном измерении снизились, Качество услуг улучшилось, а компании при этом смогли даже иметь более высокую чистую прибыль.
Навіщо потрібен перехід на нову систему тарифоутворення? Бо потрібні гроші для модернізації старих зношених електромереж, каже голова НКРЕ.
На сегодняшний день не секрет, что состояние сетей критическое, они изношены. Нормативный срок обычно 25-30 лет для основной части оборудования и остаточный срок эксплуатации оборудования до 10 лет. То есть если мы не предпринимаем радикальных шагов по инвестированию в восстановление сети, ее через определенное время может не быть, либо будет каскадный рост количества аварий, постоянное прерывание. Та система, которая предлагается, является долгожданной, и мы надеемся, что с 1 октября будут первые примеры использования стимулирующего тарифообразования для дистрибуции электрической энергии.
Обленерго, які продають і постачають електроенергію українцям, їх у нас 25, вже майже повністю перейшли у приватні руки. І вони постійно мотивують державу, що треба піднімати тарифи. Цього разу, мовляв, щоб модернізувати зношені мережі. Але чи справді підвищення тарифів для таких, як Людмила Петрівна, це єдиний спосіб залучити додаткові кошти? Чи, можливо, власникам обленерго також би було доречним більш прискіпливо ставитись до власних витрат за закупівлю різних товарів та послуг? Не секрет, що ці витрати обленерго нерідко просто завищують. Журналіст інтернет-видання «Наші гроші» Юрій Ніколов, що досліджував цю проблему, каже, що це найбільш поширена схема того, як власники обленерго виводять великі кошти з компанії.
Ознаками таких тендерів завжди є такі речі. По-перше, ціни на таких закупівлях мають бути завищені на будь-що. Наприклад, там Львовобленерго нещодавно купило бетонну виробів по значно завищеним цінам. Там, якщо не помиляюсь, там трикратна різниця була у порівнянні з ринковими. Ще одним критерієм ефективності або такої, скажімо так, виводу коштів через тендери є перемога на тендері або участь у тендері компаній, пов'язаних з власниками обленерго.
За цією схемою власники обленерго показують масштабні витрати, а за поповненням грошового балансу фактично звертаються до кишені громадян.
При завышении затрат понятно, что эти все затраты должны быть или показаны в убытках компании, или они должны быть обоснованы как бы и заложены в повышенный тариф. А повышенные тарифы, кто тарифы платит? Естественно, потребитель. Почему у нас наблюдается такой рост тарифов? В том числе и по этой причине.
Це Полтава Обленерго. Контрольний пакет його акцій належить фірмам, пов'язаним з олігархом Ігорем Коломойським та російським бізнесменом Костянтином Григоришиним.
Приблизно ось такий кабель Полтаваобленерго закупила за ціною на третину вище, ніж на ринку. Такі витрати, по суті, закладені у тариф, тобто лягають на нас з вами.
Так, за даними офіційного вісника державних закупівель, на початку липня Полтава Обленерго закупило майже 7 мільйонів електричних проводів у Запорізького кабельного заводу, який контролюють структури, пов'язані з Григоришиним. Іншим учасником тендера була інноваційна компанія «Інвестбуд». Юридична адреса та номер телефону цієї фірми повністю співпадають з товариством «Куа Сварог Asset Management», також пов'язана з Григоришиним. Цю пропозицію відхилили, обравши дешевшу. Тобто, схоже на те, що компанії з орбіти Григоришина просто розіграли тендер між собою. Наприклад, за кілограм проводу голого неізольованого із алюмінієвих проволок А50 обленерго заплатило заводу, пов'язаного з Григоришиним, 108 гривень 30 копійок. При цьому завод «Одеса Кабель» пропонує такий самий за 81 гривню 20 копійок. Додаємо ще вартість доставки, виходить приблизно на 30% дешевше.
Одесскабель, добрый день.
Добрый день. Подскажите, пожалуйста, а в какую цену у вас можно приобрести кабель неизолированный алюминиевый А50?
Сейчас скажу вам. 81 гривна 20 копеек за килограмм.
Спасибо огромное.
Пожалуйста.
Тобто, окрім того, що з обленерго були виведені гроші на іншу фірму з орбіти його ж співвласника, так ще й товар цей коштував на третину дорожче, ніж міг. Це все, зрештою, так чи інакше відображається на тарифі, а бізнесмени потирають руки. Ми надіслали запит на коментар олігарху Костянтину Григоришину. В день ефіру він зателефонував у редакцію, не погодився на інтерв'ю під запис та відмовився коментувати закупівлю кабелю у споріднених фірм по суті, порадивши звернутися безпосередньо до керівництва Полтава Обленерго. Заради чого за тиждень до ефіру ми спеціально приїжджали у Полтаву.
На жаль, поспілкуватися з керівництвом Полтаваобленерго нам не вдалося. Воно раптово у повному складі виїхало на нараду.
Ми телефонували в прес-службу та надсилали їм запити, втім, відповіді досі не отримали.
Пенсии не хватает, еще как муж жив был, то еще так. А сейчас пенсии не хватает вообще. Еще и дочка, и внук. А будет коммунальное, если подорожание, то я вообще не знаю, как можно выжить за эти деньги. Ну, невыносимо жить.
Але рішення ухвалене, і Україна переходитиме на нове тарифоутворення. Щоб зрозуміти, кому це вигідно, мабуть, варто просто назвати власників обленерго, тримателів контрольних пакетів акцій. Ми намалювали карту.
Обленерго в Україні контролюють декілька бізнес-груп. Це VS Energy, за яким стоять інтереси росіян Олександра Бабакова, Євгена Гінера та Михайла Воєводина. Компаніям з їх орбіти належить 7 підприємств. Енергохолдинг ДТЕК олігарха Ріната Ахметова контролює 4 компанії з продажу та постачання електроенергії. Контрольні пакети ще трьох обленерго Суми, Чернігів, Полтава обленерго належать фірмам з орбіти олігарха Ігоря Коломойського та росіянина Костянтина Григоришина. Через низку фірм Григоришин володіє ще двома обленерго – Луганське енергетичне об'єднання та Вінницьке обленерго. Співвласником Вінниця обленерго є також фірма ICU, де до приходу на держслужбу та ще до Рошен працював нинішній голова НКРЕ Дмитро Вовк. Два обласних підприємства з продажу та постачання енергії належать компаніям з орбіти братів Ігоря та Григорія Суркісів. Ще два обленерго належать фірмам, пов'язаним з депутатами від Опоблоку Сергієм Льовочкіним та Юрієм Бойко. Контрольні пакети ще шести обленерго належать державі, їх готують до приватизації.
Перехід на нове тарифоутворення – це одне з тих рішень, яке йде на користь усім цим власникам обленерго і яке вкотре вдарить по гаманцю кінцевого споживача.
Ну и все, и что вам рассказывать, если невыносимо жить.